Волонтери громадської організації "Сильні бо вільні" евакуювали Олександра та Валентину Сидоровичів із прибережної зони міста. Подружжя розповідає, 5 березня 2025 року їхня оселя втретє була під обстрілом. Російський снаряд поцілив у літню кухню, зайнялась пожежа.
О 6 годині 20 хвилин пішов прильот і попало прямо у нас у літню кухню. Там воно все рядом, як то кажуть, в одному зданні. І до самого нуля, як то кажуть.
Все пропало, все.
Інструмент, все погорів, зять у нас собирав це діло, готувався колись построїться там, ну,
А теперь что делать? Без понятия. Я, ну, как месяц, я с больницы выписался с этим.
після інфаркту.
В кровати лежал, когда стекла на меня посыпались.
Валентина понад 40 років працює у службі екстреної медичної допомоги. У день обстрілу, говорить, збиралась на роботу. Для родини це не перший переїзд із небезпечної зони.
Я так подумала, що треба вже, якщо це вже третій дзвоник, то вже, мабуть, треба якось рішати цю проблему. Ми взагалі з острова, там дев'ятий етаж, хата бабахнула.
Тоже уже окна полетели, балкон тоже разбит.
Ми переїхали сюди, у нас тут, як це, спадщина мами. Ми сюди переїхали, було більш-менш, як то кажуть, терпимо. Ну, а тепер вже і тут нема.
Доньки подружжя Сидоровичів разом із онуками виїхали з Херсона, обидва зяті у лавах Збройних сил України. Олександр та Валентина тепер житимуть у знайомих в іншому районі міста.
Звернулися люди евакуювати їх з прибережної зони. На жаль, ніхто не може туди виїхати, допомогти таким людям. Тому ми просимо їх дуже сильно не зволікати цим, не ризикувати ні нашим життям, ні життям інших, а все-таки виїздити в більш безпечні міста.
Наскільки небезпечно вивозити людей?
Ну, якщо з Антоновки вже там нічого не залишилося, з самої Антоновки, у неділю ми зробили евакуацію трьох домогосподарств. І трьох собак і двох котів. Якось так.
Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне, Новини, Херсон.